Привіт! Це відео анонс смартфону Ulefone Armor X32 Pro. Як на мене, то це один з найдешевших смартфонів в захищеному корпусі, що має інфрачервону камеру, а також непоганий процесор, і при цьому одночасно і не дуже тяжкий, і не дуже великий. Про всі подробиці по характеристикам та прайс, який стартує зі 179 доларів 99 центів, а така ціна актуальна короткий час, і ви її знайдете по лінку в описі до цього ролику на офіційному магазині бренду на Aliexpress. Бо якщо ми говоримо про стандартну ціну, то це 299 доларів, а наразі маємо знижку 40%. Так от, за що ж ви платите такі кошти? В першу чергу Armor X32 Pro – це захищений смартфон в невеликому корпусі, вага 280 грам, товщина 14,5 мм. Є захист по IP68, IP69 та Military Standard 810H. Як мінімум, це значить, що цей смартфон може пробути під водою до півгодини, на глибині до 1,5 метри. А з ним під водою ви можете робити все, що завгодно, навіть знімати фото та відео. Про камери розповім трішки далі. З того, що ще варто зауважити по корпусу, це наявність роз'єму 3,5 мм для аудіонаушників, а також слот для двох сім-карт та окремої картки пам'яті. Ну і маємо окрему клавішу, яка базово вмикає потужний ліхтарик. Раз уже сказав про захищений корпус, то маю сказати і про захищений екран. Gorilla Glass 5. Діагональ дисплея невелика, 5,65 дюйма. Максимальна яскравість 600 ніт. Це IPS-матриця, яка може працювати на частоті і 60, і 90 Гц. Роздільна здатність Full HD+. Щодо чіпу, то поки немає інформації, скільки цей пристрій набирає в AnTuTu, але це 5G смартфон з чіпом MediaTek Dimensity 6300. Максимальна частота його ядер 2,4 ГГц. Він зроблений по 6-нанометровому техпроцесу. В принципі, дуже сучасний чіп, який доповнили графікою Mali G57 MC2. А ще у нього 8 ГБ оперативної пам'яті та 256 вмонтований накопичувач. Причому віртуально ви можете додати ще 8 ГБ оперативки та вставити картку пам'яті об'ємом до 2 ТБ. Щодо бездротових модулів, то це Wi-Fi 2,4 та 5 ГГц, Bluetooth 5.2, NFC та 5 модулів навігації. Батарея в цьому смартфоні на 5500 мАч, потужність зарядки по кабелю 18 Вт, бездротова зарядка відсутня. В режимі перегляду відео цей пристрій може пропрацювати до 10 годин або до 300 годин в режимі очікування чи 30 годин в режимі розмов. Непоганий результат як для потужного захищеного смартфону. Як уже відмічав на початку, Ulefone Armor X32 Pro – це один з найдоступніших смартфонів, що має інфрачервону камеру. Вона тут на 25 мегапікселів Sony IMX550. Кут огляду 77 градусів, Її доповнюють два інфрачервоні діоди. Основний же модуль камери тут на 64 мегапікселі, це також модуль від Sony. IMX682 з кутом огляду 85 градусів. Апертура 1,9. Ця камера може знімати 2К відео. Ну і третій модуль 2 мегапікселі, макрокамера. Фронталка в цьому смартфоні на 16 мегапікселів. Це камера від Samsung з апертурою 2,2. Вона записує Full HD відео. Ну і нагадаю, з цим смартфоном можна знімати відео та фото під водою. Працює це все під Android 14. Чи буде оновлення до 15-ї версії, поки що не скажу. Але що точно знаю, що зараз, на момент виходу цього відео та ще декілька днів, на цей пристрій ціна буде найкращою, бо він на передпродажі. І прайс мінус 40% від базового $179,99. Лінк, де ця ціна, в описі до цього ролику, там само залишаю лінк на сайт виробника, щоб ви могли більш детально познайомитися з характеристиками цього захищеного смартфону. А якщо виникли питання, то задавайте їх в коментарях. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!